Алло, алло, хто там? Синочку, то ти? Пустушку загубив, малесенький мій. Мама, мама на роботі. Так, так, мама на роботі. Скоро прибіжить додому, ось ще сорок дев'ять зошитів перевірить і вже буде дома. Так, сонечко моє, цілую тебе. Все, все, скоро буду. Кошмар. Ці зошити, ця робота. Жесть. Вчителі, що це за ієрогліфи такі? Боже. Алло, алло, синочку? Що? Знову палички для математики забув? Так я їх ж положила в портфелі. Так, і пиріжочки там рядом були. Що? Табличку множення задали? Це в першому класі вже? Ну і задають. Як в третьому? Ти вже в третьому? Боже, мама? Мама прийде, ось ще сорок дев'ять диктантів перевірить і вже прийде. Добре, цілую тебе, сонечко.
Світлана Альбертівна, ви, здається, тут, да? Ще нікуди не пішли.
Ой, ой, так, так, я тут, доброго дня.
Світлана Альбертівна, ви знаєте, що у нас завтра засідання методкомісії? А ви плани здали методкомісії?
Знаю. Е,
Ви знаєте, що... а календарний план? А виховна робота, ви здали це все? Світлана Альбертівна?
на завтра?
Ви знаєте, що сьогодні на підпис ви повинні все принести, так? Ну, працюйте, Світлана Альбертівна.
Так. Працюю, ось тільки сорок дев'ять зошитів лишилося.
Ви розумієте, що це важливіше, так?
Так, добре, я вас зрозуміла.
Специально потому, что я не сдала виховний план.
Боже, коли ж я йому це все встигну?
Это намек.
Алло, синочку, що? Задачку з математики рішив? Ой же ж ти молодчинка моя, само сіло, само зробило, і над головою стояти не треба. Що? Алгебра вже? І задачу по хімії дали? І штанці короткі. Додому та буду вже скоро, звичайно, ще сорок дев'ять диктантів перевірю. Зараз швиденько, по дві оцінки і буду дома. Все, чекай, люблю тебе, сонечко.
Добрий день, Світлана Альбертівна.
Добрий день.
Та присідайте, присідайте. Я бачу, ви все зошити перевіряєте.
Та так, ось сорок дев'ять зошитів.
М, А я для вас з гарною новиною.
З якою, якщо не секрет?
Педагогічна рада постановила делегувати вас на участь.
Участь?
Так, так, на участь у конкурсі «Учитель року».
Яка ще участь? О Боже!
Ну, Світлана Альбертівна, ніхто крім вас.
Слухайте, навіщо мені ці здалися ваші конкурси? У мене он зошити, очі на лоб вилазять. Конкурси добровільні, не буду.
Ну, знаєте, Світлана, добровільні, але не вільні. Ну, не хвилюйтеся, вам тільки ділове портмоне підготувати, розробки уроків, дидактичні матеріали.
Я вас зрозуміла.
Ну, хіба мені вас учити? Талановитого такого педагога.
Я вас зрозуміла. А на коли? На завтра?
Ну, що ви, хіба у вас зовсім совісті немає? До понеділка давайте ви підна- підготуєте педматеріали і мені покажете. Добре?
Добре, я вас зрозуміла.
Добре, я вас вірю, Світлана Альбертівна.
Добре, дякую. Що ж це таке? Алло, синочку? Так, що? Гроші на випускний треба? Добре, добре, синку. Альбом? Який? Ти вже на другому курсі університету? Що, додому їдеш? А коли? Сьогодні? Е, ну, дивися, там є борщ в холодильнику і котлетки знизу. Да, я скоро буду. Ось ще тільки сорок дев'ять зошитів перевірю і все. Добре, добре, цілую тебе, сонечко.
Так, Світлана Альбертівна, скажіть мені, будь ласка, ви ще тут?
Так, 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 так. Та ще тут, звичайно.
Я бачу, ви тут, а де ваші діти, де ваші учні?
Е, діти, діти. Та, напевне, вже додому порозбігалися.
Додому сьогодні?
Ну, напевне, сьогодні, а що?
А ви не знаєте, що сьогодні свято?
Свято?
Ну, який вчитель, такі і діти.
Е,
Та ні, ми нікуди не пішли. Ми прийшли, щоб привітати вас з Днем вчителя.